Всім доброго дня! На своєму каналі розпочинаю серію роликів, де я розпаковуватиму цікаві набори. Після цього показуватиму кінцевий результат, яка вийшла модель з цієї коробки. Сьогодні хочу показати вам набір від фірми Revell. Ось така коробка, як завжди яскрава. Бачимо на ній модель британського середнього бронеавтомобілю Humber періоду Другої світової війни з покращеною конструкцією корпусу Mk два, ну, дивлячись, як написано на коробці. Це рівень складності чотири, це масштаб, це скільки деталей, це розмір модельки. Але ця модель в коробці йде як діарама, скажімо так, як діарамка, така невеличка. От, дивлячись на фото, от дивіться. Ну, це кольори фарб пропонують нам для цієї діарамки. Ну, зрозуміло, ревеловські. Тому починаємо дивитися, що у нас в коробці. Так, це сюди я кладу. Так, бачимо інструкцію. От яскраво, як збирати цю діараму. Приємний такий папір тут. Приємно тримати, мені вона подобається, ця інструкція. Гладесенька така. Так, ну це схема зборки. Зрозуміло все. Так, це вже фарбування. Так, різне фарбування моделі. Так, зрозуміло. Так, тепер що тут у нас таке? Так, це декалі. Декалі для моделі. Ось. Текс. Це сюди. Дивимось далі. Значить, так, два літники. Два літники. Дивимось. Так. Ось так виглядає один літник. Це другий. В принципі, непогано. Ніяких дефектів я не бачу.
Так, це такий літник і ось такий. Це основа для моделі самої. Так, ага, ось. Це е, бачимо фігуру командира, яка буде знаходитись у бронемашині. От, але можна буде зробити як варіант закритим люком. Ось. Ну, це все, що входить до цього набору. От. Тепер я зберу цей набір і покажу кінцевий результат у вигляді діарами. Тому чекайте. Бувайте!